Я сиджу і проводжу час більш всього в Інстаграмі та Тиктоці. Я там розказую про свій блог, про життя близнючок та взагалі як де знайти волонтерство.
Більше час проводжу в Інстаграмі, тому що я веду блог, багато проводжу, тому що це треба і робити і уроки, тому що я ще навчаюсь, і зняти контент. Сторіс, Reels і та же TikTok.
В соцмережах я найбільше проводжу це в Інстаграмі. Зазвичай у мене там це розваги для мене, але також час від часу пощу там фото, ну, веду, власне, свій блог, стараюся.
Користуюсь Інстаграмом, три роки тому видалила Тікток, але найбільше, напевно, користуюсь месенджерами, зокрема Телеграм, тому що там проходить найбільше мого спілкування з однолітками, з друзями і так далі.
Пам'ятайте, будь-яка проблема вирішується легше, якщо про неї говорити. Завжди розказуйте про такі ситуації батькам або вчителям, вони допоможуть вам правильно діяти. Будьте обережні та завжди на зв'язку із тими, кому довіряєте. Якщо в соцмережах трапилася проблема, не соромтеся звернутися до кіберполіції. Це не страшно і вони обов'язково допоможуть.